Друзі, це тренажер бруси. Чому така назва? Тому що дуже нагадує бруси. Так? Які тут вправи виконуються? Увага! Звичайно, можна робити просто отак руками назустріч, так? Але краще додаємо рух тазом ось так. І у нас водночас працюють плечі, поперек, а також кульшові суглоби, якщо ви це бачите. Це була перша вправа. Друга вправа – удар знизу. Можна працювати просто руками, можна працювати навіть сидячи, але краще, якщо ми працюємо ще і додаємо рух тазом. Бачите? Це була друга вправа. Далі вправа. Нахиляємо трішечки і працюємо наче із гантелями. Бачите? Можна назустріч, можна однією рукою або іншою рукою. Далі вправа має назву канати. Ось щось таке ви обов'язково колись бачили. І це всього один тренажер. Це перше. По-друге, навантаження відбувається в обоїх напрямках, коли ви роб... коли ви працюєте. Тобто працюють м'язи як діючі, так і протидіючі м'язи. І це означає, що тренажери, гідравлічні тренажери, вони, у, вони багатофункціональні. На кожному тренажері виконується декілька різних вправ, а також варіації цих вправ, бо одна рука може працювати, може не працювати, нога може працювати, може не працювати. І завдяки цьому, маючи всього вісім тренажерів, на цих тренажерах виконується сорок дві базових вправи. Уявіть собі, сорок дві базових вправи, в яких працюють діючі та протидіючі м'язи або м'язові групи. Це унікальне і це стосується виключно гідравлічних тренажерів. Тому пропоную, друзі.